Чому стоїть, а не лежить? Це не медичний термін, друзі. Так, адреналін, тестостерон – це все не про це. Це у нас крокви. У крокви яка сторона повинна бути максимально рівною, друзі? Оця чи оця? Як ви думаєте, як ви гадаєте? Навіщо мені рівна кроква оцієї сторони, коли мені треба буде вирівнювати дах, щоб він був красивий по цій стороні? Тому мені треба навантажувати крокву саме ось так, як ви бачите, щоб вона зберігалася краще і була більш рівна. Логічно? А оце обрешітка. Від того, що її десь там поведе в цьому напрямку, мені байдуже. Мені треба, щоб оце було нормальненько. А оце мауерлат. Тому він теж зберігається вертикально, тому що він має розмір сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. І ніколи ні в якому разі, друзі, не обгортайте з двох сторін. Пускай там дощем намокне, вітром обдується, висохне. Але якщо ви плівкою отак обгорнете, там утворюється парниковий ефект і доска може загнити. Тому максимальне провітрювання. Ну а коли ми закінчимо коробку, я назву вам вартість метра квадратного цієї споруди. Ну, мої підписники знають, в принципі, це не секрет, я кошториси показую на вебінарах, абсолютно відкрито. І так, мені закидають, що у нас дорого, але чомусь наші ціни в межах ринку, навіть при такій якості і з таким відношенням. Тому що ми раціонально будуємо, розумієте, вкладаємо гроші там, де вони працюють, а не так, аби витратити, аби щось збудувати схоже на будинок. Ні. Мені треба, щоб кожна копійчина працювала на клієнта, щоб будинок працював на нього, навіть коли він захоче його продати, щоб через десять-двадцять років він був як новенький. Отак от я будую, отака у мене мета і проєктування, і будівництва. Тому хто з цим не згодний, кому цього не потрібно, не звертайтеся, відписуйтесь, не коментуйте. Ну а всі інші я буду радий, бо однодумці – це чудово.